Рухаємося далі. І одна з тем, про яку обіцяла поговорити, у неповнолітніх блогерів, які хуліганили у середмісті Києва, поліція знайшла вдома зброю, набої, страйкбольну гранату, кастет, ніж. Правоохоронці провели обшук у двох із шести авторів скандальних відео. Вилучили також комп'ютери і мобільні телефони, і слідство триває в рамках кримінального провадження. Нагадаю, днями соцмережами поширилися ролики, як компанія юнаків чотирнадцяти-сімнадцяти років перекриває рух у центрі столиці дорогими машинами. Мовляв, зупинилися покурити і полаятися. Пізніше е, випливли інші відео, де хлопці їздять по газону національної пам'яті на Майдані Незалежності під російські пісні прибічників Путіна. Е, юнаків разом з батьками запросили для пояснень до поліції. Е, і зараз ми будемо цю ситуацію обговорювати з речницею Головного управління Національної поліції Києва Юлією Гірдвіліс, тому що ситуація набула розголосу і, на щастя, вона має такий розголос, що свідчить про ставлення населення і нетерпимість населення і нашого суспільства до таких ситуацій, але також поведінка цих юнаків свідчить про якість виховання і про їхніх батьків. У них непрості батьки, що є свідченням якості еліт, зокрема в Україні. Хоча узагальнювати я не хочу. Пані Юлія вже на зв'язку. Юлія Гірдвіліс. Пані Юлія, я вас вітаю.
Доброго дня, слава Україні.
Звичайно, героям слава. Звичайно, я не буду говорити з вами про мораль того, що відбулося, тому що ви правоохоронці в першу чергу, і я хочу поговорити про обшуки, які відбулися в приміщеннях, де живуть ці двоє неповнолітніх, які є героями скандалу. Ну, вони себе вважали взагалі героями сьогодення. Ми очікуємо покарання для них. Знайдено зброю, набої, ніж, кастет. Поясніть, будь ласка, це дозволено тримати вдома? Це належить батькам, опікунам чи самим підліткам? Ця зброя була зареєстрована? Чи що це, звідки воно взялося в їхніх оселях?
Так, справді, під час обшуків у двох самих активних учасників цього скандального відео ми вилучили два пістолети. Один травматичної дії, він зареєстрований на одного з батьків неповнолітнього, інший пневматичний, який не потребує оформлення дозволу. Також вилучили набої, як ви також зазначили, страйкбольну гранату, комп'ютерну техніку, у тому числі і мобільні телефони. Чи була це саме та зброя, яка фігурувала у скандальних відео, які підлітки викладали у себе в соцмережах, чи це інша була зброя? Зараз ми це встановлюємо. Також додам, що вилучені набої направлені на експертне дослідження, і ми очікуємо результатів підтвердження, чи були вони бойовими.
Так, і ще питання. Підлітки після інциденту надавали пояснення своїх дій поліції. Тут якраз я мораль хотіла опустити, але ж вони сто відсотків виправдовувалися, коли зрозуміли, що спуску в цій ситуації не буде. І це конкретне порушення закону, це зневага до прапору, це зневага до низки того, що є ціннісним в нашому суспільстві, за законом, зокрема.
Так, ви все правильно кажете, і ця зухвала поведінка неповнолітніх, така демонстрація їхнього нібито заможнього способу життя, той провокативний контент, який вони викладали, усе це було зроблено заради розваг, заради хайпу, аби збільшити кількість підписників таким зневажливим контентом. Також зазначу, що у відео було викладено шматок, нібито ці автомобілі супроводжує поліція. Я зазначу, що це неправдива інформація. Підлітки їхали за цією автівкою, за екіпажем поліції, саме коли вони із проблисковими маячками прямували на один із викликів, а подали це так, нібито їх супроводжує поліція. Я ще раз наголошую, що це абсолютно не відповідає дійсності. Ще один епізод зі скандального відео – це святкування дня народження одного з учасників компанії. Вони орендували три автомобілі. Водіями були не ці діти, водіями були працівники фірми, де вони орендували ці авто. І, як я зазначу, виявилося, що коли вони були біля магазину, утворився затор, який створили не вони, і просто це було, скажімо так, неумисно зроблено автомобілями і водіями, які навіть не знали, що якась зйомка відбувається на вулиці.
Це їхня версія, чи так і було? Це їхня версія, що за кермом були не вони? Чи так було насправді?
І так було насправді, і це підтверджує аналіз камер відеоспостереження, який ми зробили, що при виїзді з паркомісць утворився такий невеликий затор, буквально там на хвилину-дві, і потім автомобілі усі роз'їхалися. Затор був утворений не цими підлітками, а просто різними водіями, які виїжджали від магазину неподалік.
Юлія, у мене ще питання. Я хочу тут зацитувати військового серфера, тому що ситуація набула розголосу, і тут абсолютно зрозуміло, тільки така реакція має бути у суспільства. Він пише про те, що мені дев'ятнадцять, і я народився не в бідній сім'ї, я міг би зараз жити на Балі, навчатись за кордоном. Але я вибрав свій шлях, і я знаю своїх однолітків, які пішли так само у військо, хоча статки їх батьків значно перевищують статки цих мажорчиків, які думають, що їм все зійде з рук. І він ставить таке питання. Коли ці тіпи відкрито набирають поліції і кажуть, що ось вони, а ніхто нічого не робить, не робить, які дії ви хочете бачити? Що, по-вашому, будуть думати молоді хлопці та дівчата, які у своє повноліття бачили не дорожку наркотиків, а кров, бруд, крики і війну? Питання. Чому корупційних скандалів все більше ставить військових, а державного кордону все менше?
Мене цікавить в кінцевому підрахунку, зрозуміло, що тут можна казати про виховання, про цих батьків, які там мають відношення до політики. Що їм інкримінують? Що світить цим покидькам, які топтали державний прапор України і які хизування і хайпування запаковують ось таке? Можна так само ролики знімати, як наші військові розповідають про війну і як вони рятують, як медики, інших військових. Вони хайпують ось так. Як їх навчить держава? Чи їм зійде з рук те, що вони неповнолітні?
В першу чергу, ви правильно зазначили, це виховання батьків, у першу чергу, за які вони відповідають. І чи знали ці батьки за такі закулісні е, відео і за таке закулісне життя своїх дітей?
Ну, батьки, звичайно, можуть сказати, що не знали, але незнання не усуває тебе від відповідальності.
Це, це, так, це також питання. З приводу дзвінка, який ви сказали, як тільки один із телеграм-каналів першим поширив таке відео, а хлопці вирішили на цьому також хайпанути, а давайте подзвонимо, скажемо, що це ми. Після того, як співробітники поліції, оперативні співробітники вже почали зв'язуватися з ними, такого, е, знаєте, веселощі у них зразу припинилися, тому що зрозуміли, що це серйозно. І коли ми зайшли на обшуки, ну зовсім їм там було не весело. І коли батьки також зрозуміли всю серйозність таких зухвалих, нахабних дій цих дітей. Я хочу зазначити, що, що один із фігурантів, сімнадцятирічний, він уже фігурував того року у скандальній такій справі, коли він йшов по вулиці Києва та співав російський гімн. Тоді поліцейські співробітники Служби безпеки України його одразу встановили. Він публічно приносив свої вибачення, але це його не застерігло від кримінальної відповідальності. Я зазначу, що було відкрито кримінальне провадження за частиною, за статтею чотириста тридцять шостою з позначкою два Кримінального кодексу України. Це виправдовування збройної агресії Російської Федерації. Під кваліфікацію цієї статті у тому числі підпадає те, що він підтримував російський гімн. І суд йому надав один рік пробаційного нагляду, якщо, під яким він досі ще перебуває, і термін ще не завершився. І якщо, відповідно, він вчиняє під час цього ще якісь адміністративні чи кримінальні правопорушення, то суд може переглянути ці своє рішення і винести йому вже більш тяжку кваліфікацію. Що зараз відбувається, тому що триває досудове розслідування за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України, це незаконне зберігання зброї.
І останнє питання маленьке. ЗМІ пишуть, що, і я про це сказала, що підлітки мають впливових батьків. Ви можете просто одним словом спростувати чи підтвердити цю інформацію? Чи мають батьки відношення?
Не відповідає дійсності здебільшого ця інформація. Батько один із них є колишнім посадовцем, зараз він пенсіонер, решта батьків – це працівники приватного бізнесу, закладів освіти, держслужбовці. Ну, скажімо так, що якихось там великих статків чи, як ви зазначаєте, що це нібито мажори, не знаходить свого підтвердження.
Я зрозуміла, закладів освіти ви мене здивували. Ну, знову таки, опускаємо питання моралі, хай працює закон, і він має працювати. І тут абсолютно всі ми зробимо, щоб ця ситуація, вона не потонула десь в нетрях і медіа, і е, правоохоронного сектору. Юлія Гірдвіліс, речниця Головного управління Національної поліції Києва, була з нами на прямому зв'язку.